This afternoon, if you're travelling from Bodiam and wish to return to North to the platform, and allow passengers to leave the train to the platform as the train leaving the station.
Do you make concessions for pensioners?
Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роблі. Сьогодні, як я й обіцяла, запрошую вас до подорожі вінтажним потягом. Як ви вже бачили з кількості людей на пероні, такі подорожі дуже популярні серед британців, які приїжджають із міст до села, щоб здійснити таку подорож вінтажною залізницею, яка функціонує тільки в теплу пору року. І коштує це вісімнадцять фунтів в дві сторони за один квиток. Ця подорож тільки до двох сел, які півгодини звідси. З вікна потягу ми маємо можливість побачити, як ще проводять час британці в літню пору року, які приїжджають з міста до села, щоб так відпочити, і задоволення не з дешевих. сто фунтів за ніч у такому кемпінгу. Тож наша подорож не така вже дорога за таке рідке задоволення, яке можна отримати тільки влітку. Нам стільки ж буде коштувати подорож до Лондону сучасним потягом, яка займе півтори години. Залізничний транспорт став розвиватися в Великій Британії в другій половині дев'ятнадцятого століття. Але ця залізниця була побудована з запізненням тільки на початку двадцятого століття. І її метою було тільки перевезення сільськогосподарської продукції до міст та транспортування бідного лондонського населення на збір врожаю до села. Але з початком розвитку інтенсивного автомобільного транспорту Залізниця не мала великого успіху і її закрили в шістдесятих роках. І тільки через десять років її вдалося відкрити волонтерам-ентузіастам, які довго збирали кошти на її відкриття та функціонування. А тут з вікна ви ще бачите один кемпінг. Ось так фермери заробляють гроші на своїй землі в теперішній Британії в теплу пору року. І як романтично провести так час молодій людині. А у нас з вами є така чудова можливість побачити сільський англійський краєвид. Тож ми разом з вами можемо ознайомитися, як же виглядають британські поля в графстві Сасекс та Кент. Як я уже розповідала на початку, на цій вінтажній залізниці працюють тільки волонтери, і всі вони працюють безкоштовно, але з великим ентузіазмом, бо вони знають, що всі зароблені гроші підуть на підтримку та дальшу реконструкцію цієї залізниці, бо вона відкрита була тільки частково до двох сел, а в минулому вона функціонувала до самого Лондону. Тому і наші дорогі квитки є внеском у цю благодійність. А зараз ми прибуваємо до містечка Тендендон, де проведемо тут півгодини перед поверненням до села Бодієм. Тут проживає всього сім з половиною тисяч мешканців. Це дуже заможнє містечко. Але дібратися сюди можна тільки своїм автомобілем або туристичним автобусом. І приваблює воно велику кількість англійських туристів та іноземних. А поки потяг без пасажирів, я швиденько покажу вам декілька вагонів. Тут є вагони першого класу та третього. Зараз ми зайшли до третього класу. А тепер ми проходимо до вагону першого класу, і ви можете побачити різницю. За подорож в такому вагоні потрібно доплачувати два фунта за квиток. А тепер ми знову попадаємо до третього класу. Мені здається, що тут також затишно, але тут більша кількість пасажирів. В містечку Тендендон є дуже багато дорогих магазинів та п'ять невеликих готелів. Ось такий номер вам буде коштувати сто п'ятдесят фунтів. А поряд з залізницею знаходиться музей, який присвячений першому менеджеру цієї залізниці. Це безкоштовний музей, який існує на благодійності. А поряд депо, де реставрують старі локомотиви. Ось цей локомотив воєнних часів реставрується тут уже тридцять років.
А зараз ми зайшли всередину музею, де волонтери з любов'ю та ентузіазмом розповідають нам про життя першого менеджера цієї залізниці, полковника Холмана Стівенсона, дякуючи якому дешевий транспорт прийшов до аграрної Англії. І ось так виглядав його кабінет при його житті. Так як залізниця існувала тільки для перевезення сільськогосподарської продукції, то використовувалося найдешевше залізничне обладнання, яке можна було знайти в країні на початку двадцятого століття. Цією залізницею також перевозили бідних мешканців Лондону на збір врожаю хмілю до цієї місцевості. У нас залишилося ще двадцять хвилин, тому ми ризикнули зробити коротку прогулянку по центру містечка. Тут є сільськогосподарський музей, але у нас не вистачає часу його подивитися. Незважаючи на те, що тут проживає сім з половиною тисяч мешканців тільки, Тентенден входить в тридцятку найкращих британських місць по якості магазинів. Але, на жаль, у нас немає часу до них зайти. Як правило, тут продають товари дуже високої якості, але і ціни тому високі. Містечко Тентендон знаходиться в вісімдесяти кілометрах від Лондону. І щоб поїхати до столиці, то потрібно спочатку їхати до міста Ашфорда, який двадцять кілометрів звідси, а там можна добиратися потягом до Лондону. В Ашфорді проживає сто тридцять тисяч мешканців, але місто дуже бідне, тому багато людей звідти приїжджають сюди на роботу. Тут знаходиться супермаркет Waitrose, який є найдорожчим супермаркетом в Великій Британії. Тим, кому він не по кишені, ходять до супермаркета Tesco, який також існує в цьому містечку. Тому мешканці сусідніх сіл приїжджають саме сюди на своїх машинах, як правило, раз в тиждень за продуктами. Без машини це зробити дуже складно, бо громадський транспорт майже відсутній. Нас попередили, що це останній потяг, тому ми не хотіли запізнитися на нього, тому що було б дуже складно повертатися до села, де ми залишили свою машину.
What are you doing there? You should be on it.
А тепер ми відправляємося назад до села Бодієм. Цього літа в Англії було як ніколи велика кількість дощових опадів. Тому навіть зараз, в останні дні серпня, все виглядає дуже зеленим. І навіть важко повірити, що на порозі вже осінь, бо літа в цьому році майже не було. Тож ми насолоджуємося останнім літнім теплом, бо тут навіть на півдні Англії, де ми зараз, це велика розкіш. А ось тепер ми з вами проїжджаємо поля з зібраним урожаєм пшениці. До сімдесятих років майже вся пшениця була імпортована з-за кордону. А зараз Британія вирощує вісімдесят п'ять відсотків потреби пшениці для країни. Тут росте п'ятдесят різновидностей пшениці, кількість якої удвоїлась за п'ятнадцять останніх років. Ми бачимо вагони, які чекають реставрації. А тут назустріч нам іде ще один вінтажний потяг, наповнений щасливими пасажирами. Ця вінтажна залізниця має чотирнадцять парових локомотивів та декілька дизелів шістдесятих років. Як я вже згадувала раніше, в Британії добре розвинуто овцеводство. І саме популярне м'ясо у Великобританії – це ягнятина. Але кількість його постійно скорочується, тому що з кожним роком все більше і більше людей становляться прихильниками вегетаріанства. Також дешеву ягнятину завозять з інших країн. А зараз запланована зупинка в селі Нозієм. Як ми, мабуть, знаєте, парові двигуни, які стоять на вінтажних локомотивах, потребують велику кількість води. Тож нас, всіх пасажирів, запросили подивитися, як проходить процес наповнення водою. Зібралася велика кількість людей, які побажали вийти з вагонів та подивитися. І ми також приєдналися до них. І у нас усіх є можливість помилуватися цим чудовим локомотивом, на якого, мабуть, пішли роки, щоб реставрувати його до такого вигляду. А неподалік ми бачимо вагони, які псували для житла туристів. Вагон можна знімати для сім'ї з п'яти чоловік на два дні за п'ятсот п'ятдесят фунтів. Схожі вагони я показувала вам колись у селі Бодієм, до якого ми зараз і прямуємо. Такий вид відпочинку дуже популярний серед британців, особливо в теплу пору року. І деякі люди приїжджають відпочити сюди на вихідні декілька разів в рік. А зараз час повертатися до вагонів та продовжувати подорож.
Вдалині вже видніється село Бодіам та стародавня фортеця тринадцятого століття, яка приваблює до села велику кількість туристів і про яку я вже не раз розповідала. На цьому й закінчується наша подорож вінтажним потягом. Чи сподобалася вона вам? Напишіть, будь ласка. А тут іще ми бачимо вінтажні вагони, в яких проживають туристи. Цей чоловік розповів, що він вже другий раз на рік зупиняється саме тут, на відпочинок із своєю сім'єю. Цей потяг знову відправляється до містечка Тентенден, але ми дуже були раді залишити його та прогулятися по свіжому повітрю. Та чудові спогади про нашу незабутню прогулянку потягом завжди залишаться з нами. Прийшов час попрощатися з літом, а також з вами, мої дорогі глядачі. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, до нових зустрічей восени.